Ви слухаєте Громадське радіо. При мікрофонах працюють Ліза Цареградська, Вікторія Єрмолаєва та Руслана Кравченко. Ми розбираємось з тим, як зберегти київський житній ринок разом з депутаткою Київради Ксенією Семеновою та ресторатором, громадським діячем Євгеном Клопотенком.
Розкажіть, чи вже відомо, хто братиме участь у цьому аукціоні і що після нього чекає на сам Житній ринок?
Я тут приєднаюся до думки Євгена Клопотенка, який останнім часом активно займався відновленням спільноти, побудовою спільноти довкола житнього ринку. Цей тендер треба скасовувати, оголошувати новий заздалегідь і оголошувати з максимальним терміном подання. Жодний притомний суб'єкт господарювання не може підготувати документи на такий серйозний аукціон за 5 днів. Тобто, оголошуючи цей конкурс з мінімально можливим терміном, без жодної попередньої комунікації, фактично департамент власності сигналізує, що в нього вже є на думці той, хто прийде на цей аукціон, а іншим публічно вони не хочуть дати можливість на цей аукціон прийти. Це не є справедливим, хоча це не, це в рамках закону, дійсно можна 5 днів оголошувати, але це не є справедливим. Чим більше учасників бере участь в таких конкурсах, тим кращі умови вони можуть запропонувати для міста і кращу ціну, і кращі пропозиції, що саме з ринком робити. Тому сьогодні буду звертатися до міського голови із тим, щоб скасувати цей аукціон і через кілька тижнів оголосити новий, але з максимальним терміном подання.
Наскільки реалістично, що міський голова піде на цю пропозицію? Це від вас особисто буде пропозиція, чи це колективна якась буде пропозиція?
Дуже багато депутатів абсолютно із різних фракцій партій підтримують цю ідею, тому що, очевидно, що немає достатньо часу на те, щоб всім охочим податися на цей конкурс. Видно, що він сформований під когось конкретного, хто вже готовий, хто вже підготувався до цього заздалегідь. Всі решта підприємців про це просто не знали. Один із крупних київських підприємців, який володіє кількома торгово-розважальними центрами, також вчора в себе в соціальних мережах написав, що жоден підприємець не в стані за такий час прийняти таке рішення і податися на аукціон. Тому, так, те, що буде вимагати депутатський корпус, це перезапущення з максимально можливими термінами по цьому. Житній ринок – це дуже важливий об'єкт інфраструктури в Києві. Це не просто базар, це не просто магазин, супермаркет. Міські ринки – це такий спільнотоформуючий заклад. Туди люди приходять спілкуватися, там проходять різні події. Це таке є місце розвитку локальних фермерів, локальних бізнесів, екологічних продуктів. В усьому світі це така завжди родзинка міста. Ми Кілька років тому втратили сінний ринок, який також мав дуже велике значення для міста. Тому житній його дуже цінують не тільки мешканці Подолу, а мешканці всього Києва. Ми повинні його зберегти. Для того, щоб його зберегти, нам треба якісно на кожному етапі підходити до цього питання. Не можна ось так от тихенько на 5 днів оголосити тендер і очікувати, що на цей тендер прийдуть найкращі. Прийдуть, скоріш за все, ті, хто добігли раніше до департаменту власності.
Сінний ринок, якщо я не помиляюсь, біля Львівської площі знесли ще у 2005 році. Там з'явилася багатоповерхівка, так?
Так.
І от зараз громадськість переживає, що і житній ринок повторить цю долю, і там теж може з'явитися щось типу нової забудови.
Так. В умовах оренди йде мова про те, що інвестор повинен відремонтувати цей ринок, але ми знаємо з вами, що таке реконструкція <laughs> в межах законодавства, як часто цим терміном маніпулюють, вважаючи реконструкцію не відновлення будівлі в тому вигляді, в якому вона є, а просто знесення і побудова чогось нового. Житній ринок як будівля є також унікальним, там є такі об'єкти монументального мистецтва по периметру, такі металеві панно, сама конструкція будівлі, просторове рішення, як він всередині організований, це все має цінність містобудівну, культурну, архітектурну для столиці, тому його важливо зберегти в такому вигляді, але зробивши всередині сучасним з точки зору підходу до організації міських ринків.
Так, і водночас замдиректор Житнього ринку Дмитро Жуков каже, що інвестор має реконструювати ось цю будівлю загальною площею більше 11 тисяч квадратних метрів, а також усунути порушення ДСНС. І він сам каже, що це дорого і проблематично. І от що можуть означати ці слова? Все-таки, що точно реконструкції не буде і буде просто знесення і побудова чогось нового?
Ну, дорого і проблематично, але якщо інвестор приходить на цей конкурс і розуміє, що для нього це дорого і проблематично, то йому не варто на нього подаватися. Ну, громада міста і депутатський корпус абсолютно точно не дадуть знести цей об'єкт. Далі розповідати публічно в замовних статтях, як це часто роблять, як це було з квітами України, що все відбувається в рамках закону, ну, так не вийде. Я розумію, що законом можна маніпулювати безкінечно, але має бути якийсь притомний діалог із громадою міста. Без киян нічого в Києві неможливо робити, це неправильно.
Так, от в цьому контексті просять і наші слухачі, і ми попросимо вас теж, пані Ксенія, роз'яснити загалом, хто приймає рішення, яка доля того чи іншого об'єкта в Києві, зокрема, на прикладі житнього ринку. А хто приймав рішення про те, що його треба виставити на аукціон?
Ну, перелік об'єктів, які або приватизації підлягають, або оренді підлягають, затверджується на комісії із питань власності, а потім сам супровід Ну, оголошення тендерів, опис умов оренди, пошук інвесторів, цим займається департамент власності. От, департамент власності, керівник департаменту власності призначається міським головою. Директор комунального підприємства, якщо якийсь із об'єктів управляється комунальним підприємством, ну, в даному випадку Житній, також призначається міським головою. Приблизно так.
А чи можна буде оскаржити рішення цього аукціону?
Якщо він буде от все ж таки от
Можна буде оскаржити, але краще вже на даному етапі оголошення його подавати апеляцію на саме оголошення, обґрунтовуючи тим, що це замалий термін для такої величини об'єкта і таких розмірів інвестицій.
Ви згадали «Квіти України», а зараз позиваються проти забудовників «Квітів України» і проти власника цієї будівлі архітектор саме «Квітів України». А чи відомо, хто архітектор Житнього ринку?
Відомо, але, перепрошую, не згадаю, зараз не можу сказати відразу. Відомо, хто архітектор.
Не знаєте, чи він зараз якось фігурує в зв'язку з цією новиною, що?
Це він не бере участі, я не впевнена, чи він активно себе проявляє, чи він живий взагалі. Давайте про це разом дізнаємося.
проєкт критого ринку на...
Але це не має значення, чи є ця людина в живих і чи вона бере активну участь в захисті своєї авторського права, в тому числі, тому що незалежності від цього цей об'єкт є цінним для архітектури міста. Шкода, що він не має статусу національної пам'ятки, архітектури, культури і так далі. Але, тим не менше, цей об'єкт має для міста велике значення.
Так, от проєкт критого ринку на Подолі розробили архітектори Штолька, Ратушинський, Моніна та конструктор Бернарський. І от що важливо в цьому питанні, дійсно, це те, що цей об'єкт став однією з 4 будівель Києва з увігнутим дахом. Житній належить до архітектурного стилю пізнього радянського модернізму, і в цьому і цінність цього об'єкта, чому хочеться київській спільноті, принаймні її частині активній, зберегти.
А я тим часом готова вітати нашого гостя, з яким ми будемо говорити на тему житнього ринку, хоча звучить, можливо, так собі. Євген Клопотенко, шеф-кухар, ресторатор, громадський діяч з нами на зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю.
Так, вітаю, вітаю, дуже приємно.
Ми говоримо про житній ринок уже не вперше сьогодні. Якщо раптом нас зараз слухають від самого ранку аж до нині якісь слухачі та слухачки, то ми вже чули пані Семенову про те, власне, що треба робити з житнім ринком в місті Київ. Я думаю, що Важливо також починати з того, чому це місце є унікальним і чому ми взагалі за нього стоїмо. Тому що очевидно, що не всі слухають так довго Громадське радіо і, напевно, що можуть мати якусь думку. Цікаво почути вашу думку, пане Євгене, чому для вас це важливе місце?
Ну, якщо так чесно сказати, то досліджуючи киян і, киян, ті, хто народився в Києві, і ті, хто живуть в Києві або приїхали в Київ великий час, досить цікава ситуація, що коли я проводив перший захід на Житньому ринку, я зрозумів, що на Житньому ринку відсотків 70, можливо, 80 людей, які живуть в Києві, кияни, вочевидь, що не були там і не знають, але точно про нього чули. Чому це важливо? Бо в Україні в цілому в контексті того, що ми боремося за нашу ідентичність, це означає, що ми боремося за ті маленькі чи великі такі місточки, камінчики того, хто ми. Ми боремось за борщ, ми боремось за нашу релігію, ми боремось за нашу мову, ми хочемо зрозуміти, що насправді наше, що не наше. Ми боремось за кожен клаптик ось цієї такої розуміння, що насправді наше. І такі культурні величезні речі, як Житній ринок, це абсолютно наша історія, це місце, це таке, сама будівля, вона була побудована під час Радянського Союзу, так, але саме місце, на якому ця будівля стоїть, раніше там завжди був ринок. І ось цей зв'язок у нас з минулим, це в першу чергу, чому все це відбувається. Вже в другу чергу, звичайно, знаєте, завжди вступає особисте. І я народився на Либідській, насправді, і Либідська – це недалеко від Володимирського ринку, я все життя був там. Але я все життя їздив з автостанції Поділ. Моя мама народилася в місті Ржищів, і в цьому місті Ржищів вона ходила автобуси саме з автостанції Поділ. І тому кожні вихідні там, чи кожні другі вихідні я їздив на Контрактову площу, заходив на Житній ринок, купував продукти і якісь речі брав і їхав в Ржищів. І тому, якщо чесно, все життя, я пам'ятаю, Житній ринок був для мене частиною мого життя, і він зараз лишається. І тому, чому важливо його зберегти? Бо важливо зберегти нашу історію. Ми не змогли зберегти сінний ринок, і ми втратили цю історію. І якщо подивитись картини Богомазова, то на картинах Богомазова є навіть картина сінного ринку. І це означає, що відомий український митець ходив на цей ринок, надихався, і він малював картини. І це означає, що ринок існував до, і він, власне, мав існувати після. І багато спогадів про сінний ринок, що там продавали раніше київських поросят, були черги великі за цими поросятами. Це була частина культури Києва, а вона в один момент ми прокинулися, і вона зникла. І зараз ми можемо лише читати в спогадах, як воно було, а зараз там стоїть будівля. Тому, щоб такого не сталося Житнім ринком, щоб наша ідентичність і наш ось ця культурний зв'язок з нашим минулим, ми не можемо просто завдяки якимось там, правилам ведення бізнесу, на жаль, якихось речей сьогодення, щоб наше майбутнє було зруйноване. Тому я обов'язково хочу, щоб кияни через 100 років, через 200 років, через 300 років мали змогу йти на цей житній ринок і відчувати свій зв'язок з минулим, а не просто втратити його. І тому я, як свідомий громадянин і як свідома людина, я хочу передати від себе в майбутнє щось, а не просто шматки бездушного каміння.
Це насправді дуже суголосно тому, що відчуваю я, і хоч я не їздила, наприклад, у Ржищів, але у нас в родині теж була така собі традиція. Ну, гаразд, теж, можливо, не кожних вихідних, але через вихідні ми точно заходили на житній ринок, щоб скупитися на тиждень, тому що ми з батьком їздили зазвичай на Андріївський узвіз, він там купував таких фігурки солдатиків, але це трошки інша історія. І тут я би хотіла наголосити на тому, що важливість простору, вона не переоцінена, вона недооцінена, тому що, говорячи зараз конкретно про житній ринок, ми якраз перед нашою з вами розмовою з колегами в редакції колега запитала, а що би ти зробила з житнім ринком, якби він був в твоїй власності? І мені здається, що це унікальний простір, починаючи від того, як він виглядає, і закінчуючи тим, власне, кого можна там час від часу побачити. Для тих, хто, можливо, погано орієнтується в Києві або цілком приблизно розуміє, яке місце посідає житній ринок, це Поділ. На Подолі живе величезна кількість різних митців, інтелектуалів, які так чи так там проходять. І мені здалося, що це дуже класний простір, де можна влаштовувати різні толоки, ярмарки, рейви навіть, виставковий простір, продаж крафтової продукції, якої зараз в Україні, попри все, дуже багато, і це якісні виробники. Ви таке уже робили, ну, принаймні одне з цих рік тому, наскільки мені відомо, і в чому тут взагалі постає ось ця проблема, що влада хоче в такий спосіб, можливо, нажитися, очевидно, і побудувати там якусь, не знаю, якийсь центр, багатоповерхівку, будь-що, що не є ось цим простором, не є цим ринком. Аргументуючи це тим, що та й будівля в аварійному стані, і в принципі, може, там не дуже ліквідно і не дуже окуповується це приміщення. З вашого досвіду, з того, що ви робили, які там робили заходи, наскільки це доцільно робити? Тому що мені здається, що це хибний шлях думати, що цей простір себе не окупить.
Ну, я думаю, що ми тут стикаємося якраз, я все життя своє, власне, стикаюся, коли щось роблю з минулим, і я, знаєте, я намагаюся, ну, я людина, яка є адептом майбутнього, да, сучасного, тому коли я хочу, щоб ми робили всі бізнеси і всі речі, все прозоро, то зазвичай державні органи, я не кажу тільки про це в цілому, існували раніше інші правила ведення бізнесу, інші правила ведення всього, і тому Я завжди зазвичай на стиці цих двох світів. І я впевнений, що там, звичайно, стан дуже запущений. Я думаю, що з мого дитинства, з 86-го року, ну як так, якщо чесно, руку на серце покласти, я пам'ятаю все те ж саме. І тому я не думаю, ну, воно стало трошки гіршим, воно кращим не стало, але, ну, це є правда, і це не є там чимось таким там поганим, це неможливо, це не є заслуга, там, не будемо розбиратися, чому воно так є. Ну, вочевидь, що за останній рік там побудували, зробили там, завдяки тому, що я робив якісь там заходи, люди почали про це говорити, там побудували, щось вже благоустрій навколо Житнього почав відбуватися. Але все ж таки, там можна зробити прибуткове місце. І те, що ви говорите, це мрія, мабуть, така прекрасна, гарна мрія, щоб там навколо цього митці і в цілому такий культурний, крутий простір, він існував і був. І це можна зробити. Але зазвичай, щоб не бути просто не просто романтизувати місце, треба ще і розуміти, звідки кошти, куди кошти, за рахунок чого. Були б ми країною з ментальністю, наприклад, там Англії, з ментальністю Іспанії, не знаю, Ірландії, там ще чогось, то, вочевидь, що були б громадські слухання, були б створився би гарний проект, його б всі підтримали, держава б профінансувала, і це був би гарний, власне, гарний бізнес за наші гроші. Бо, власне, державні гроші – це і є наші гроші, правильно? Просто ми могли їх правильно перенаправити в це русло. Але, на жаль, в наших умовах так не відбувається, тому нам завжди приходиться закликати до бізнесу. І тому те, що треба зробити зараз, і те, що можна зробити зараз, це просто зробити його бізнесовим проектом. Але бізнеси бувають, ну, жахливі, а є бізнеси гарні, правда? І якщо ми поставимо в центр цього житнього ринку саме культуру, саме і митців, і продавців продуктів, і навколо цього будемо надбудовувати вже там, як це, фінансову модель, де можна заробити і на чому можна заробити, то, в принципі, це виглядає гарно, і так треба багато інвестицій для зміни, для покращення житнього ринку, але все це можливо, коли є чітка, зрозуміла система, прозора система того, ну, що буде. Ми вже провели багато спілкувань, громадських таких слухань з людьми, і подолянами, і з різними стейкхолдерами або людьми, які мають відношення хоч трошки до публічного простору, до дизайну, до, ну, коротше, одним словом, ми почули багатьох людей. І всі хочуть те ж саме, що хочете ви, що хочу я, все ж зрозуміло. Це має бути емоційно, прекрасне місце, наповнене людьми, охайне, гарне і має приносити гроші. Це є задача, яку, в принципі, люди в сучасності можуть вирішити. Але для того, щоб її вирішити, треба, щоб було прозоро і зрозуміло, хто це буде робити, які умови і як це відбувається. І тоді, ну, тоді питань не буде. Тому Ми з вами на одній хвилі, або як на англійською кажуть, on the same page, на одній сторінці. Я абсолютно так вважаю, і я вважаю, що бізнес може, якщо буде слухати людей, стати суперуспішним, суперприбутковим, бо в першу чергу бізнес заробляє на людях, ну, мається на увазі, що люди приносять бізнес. І якщо ти просто робиш щось, щоб купити швидко, потім продати, і воно нікому не потрібно, то, вочевидь, що нічого з цього не вийде.
Ви, зокрема, власне, навіть у своєму дописі у Інстаграмі теж написали про те, що є ось ця проблема в тому, що виставлено на оренду, але за 5 днів неможливо знайти і зібрати весь пакет документів, тим паче враховуючи суму, за яку виставляється житній ринок, і тим паче на такий тривалий період часу, на 15 років. Ну, тобто це зрозуміло, що це таке потужне навантаження. Можливо, ви вже мали якийсь фідбек, відгук, відповідь від влади, тощо, чи...
Звичайно, ви що, ну, насправді після останніх декількох днів, ну, в мене таке було, мабуть, лише тоді, коли я подав борщ до ЮНЕСКО з командою, то, ну, тоді було дуже багато дзвінків, там, ну, це було, мабуть, 3 дні, я просто мав зупинити всі свої справи, займатися лише цим. Тому я 3 дні назад зупинив всі справи, крім житнього. І, ну, мені здалося, що так багато людей, ну, мене ніколи там, ну, не підтримували, так багато я ніколи не мав доступу. Ну, це як на початку повномасштабного вторгнення. Я дзвоню, роблю один дзвінок, і мені допомагають. Один дзвінок, мені допомагають. Це просто якась була магія українців. І так, мені позвонив Віталій Кличко. Насправді, я йому писав ще там, 3 місяці назад, що давайте зустрінемося. Він, на жаль, якось мене перенаправив до своїх замів. Ну, але вчора він зателефонував, каже: Євгене, ну, побачив запит суспільства, я представником суспільства, <laughs> що, які питання? Я йому поставив ці два запитання. Перше запитання, чому 5 днів на тендер? Він сказав, я не знаю. І він підключив свою людину, яка відповідає відповідально за аукціон. Власне, людина сказала, що, ну, по процедурі військового часу це дозволяється. Ну і, власне, так, по закону, закон не порушений. Я попросив, що можна від громадськості, я як представник громадськості вже самопризначений, нам треба більше часу. Я попросив якомога більше часу, визначили 25 днів. І друге моє було питання, там вже більш таке юридичне, бо там зараз є частково житнє орендоване однією компанією, яка мала робити там зміни 2 роки назад, нічого не змінила, потім змінився власник, і потім цей власник подав до суду. Ну, власне, вони нічого не платять, вони там знаходяться, і вони по суду, їх ніхто не може вигнати. І таким чином я спитав, а зараз ви шукаєте нового орендаря. Так, а який шанс того, що і цей новий орендар не буде нічого робити, і таким чином ви отримаєте двох орендарів, яких неможливо вигнати. Можливо, треба якось, ну, на крок вперед думати, а не просто йти на ті ж самі граблі. Я спитав, можливо, це під когось написаний аукціон, можливо, є хтось зацікавлений. Ну, мер сказав, що немає 100% такого, і ми, в принципі, поговорили втрьох. І, як ви бачите, результат сьогодні ми маємо, що На засіданні Київради перенесли, скасували аукціон, назначили новий. Тому, в принципі, я маю сказати, що влада почула, влада відреагувала і, в принципі, перші побажання, які були, вони виконані були в строк. Тому зараз тут наступний етап – це у мене буде багато зустрічей з різними людьми, і в понеділок я піду до вже КМДА, і там ми будемо вже вирішувати наступні кроки стосовно саме цього аукціону, саме того, можливо, вже хтось є там, можливо, вже є якісь проекти. Якщо, можливо, є, то просто я його візьму, покажу громадськості. Ну, мені здається, що тут порушена комунікація з громадськістю, що люди точно знають, що їх обманюють, а мер впевнений, що ніхто нікого не обманює. І я кажу, ну давайте ми тоді налагодимо такий процес. І, в принципі, ви будете показувати все, що робиться, і я буду про це комунікувати, і тоді ні у кого не буде ніяких абсолютно запитань. Бо якби ви до цього сказали, що буде тендер, через 2 тижні буде тендер, готуйтеся, то всі би приготувалися б, зробили якісь проекти, поговорили б створили б якісь інвестпакети, що би було б цікаве. Ну, я готувався там півроку, а воно, ну, я навіть про це не знав. І це було б прозоро, і все було б супер. І тому, на жаль, зараз нам треба, ну, ми є громадськість, ми є громада, ми є люди, які мають контролювати владу. Правильно? Правильно, бо ми надали цим людям змогу бути при владі. Тобто, власне, вони від нашого імені виконують те, що ми хочемо. І наша задача не просто розслабитись, а контролювати. Дякуючи Господь Богу, моїй роботі і людям, ну, я є публічна відома людина. І я маю, ну, дякуючи, ну, тому що люди навколо мене є, в мене є голос. І я думаю і вважаю, що те, що я кажу, це, в принципі, є там думки багатьох, багатьох киян і людей. І тому я буду далі продовжувати спілкуватися з владою від імені киян і буду кожен день писати, що відбувається, який статус, для того, щоб все було прозоро, і точно ми точно так просто не відпустимо, не віддамо і, ну, не дамо змоги, щоб незрозумілість перемогла. А для цього є дуже багато різних інструментів, за якими зло перемагає, ну не зло, за яким перемагає інколи несправедливість. Але ми ці всі схеми знаємо, ми знаємо всі неправильні кроки, які може зробити і держава, і зловмисники. Тому ми готові, і ми готуємось кожен день. Ми будемо разом. Я вже знайшов декілька інвест-партнерів, які готові в цей проект зайти. І є Ігор Ліський такий, і є ще декілька людей, з якими ми вже провели попередні перемовини, що вони готові в цей проект включитися, і, можливо, стане так, що якщо ми не зможемо нічого зробити, ну прям не зможемо домовитись з владою, щоб це було прозоро і супер чітко і круто, нам прийдеться приймати участь самим і вже по правилам бізнесу і аукціону перемагати, і вже далі після того робити фундаментальні зміни. Власне, є багато сценаріїв, вони кожні 2 години міняються, тому це інформація, яка є на сьогоднішній день.
Це була розмова з депутаткою Київради Ксенією Семеновою та ресторатором і громадським діячем Євгеном Клопотенком. При мікрофоні працювала Ліза Цареградська, Руслана Кравченко та Вікторія Єрмолаєва.